Євангелія від Матея, розділ 18. Того часу підійшли до Ісуса учні й мовлять: «Хто найбільший у небеснім царстві?» Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: «Істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не ввійдете в небесне царство. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у небеснім царстві. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішене йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус. Воно й треба, щоб прийшли спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога стає тобі причиною падіння, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі ввійти в життя одноруким чи кульгавим, ніж з обома руками чи з обома ногами бути вкиненим у вогонь вічний. І коли око твоє до гріха тебе призводить, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі ввійти в життя однооким, ніж з обома очима бути вкиненим у вогняне пекло. Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували, бо кажу вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте? Коли хтось має 100 овець і одна із них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати ту, що заблукала? І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що радіє нею більше, ніж 99, що не заблукали. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинув один з тих малих. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків.
І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що ви розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тут підійшов Петро і каже до нього: Господи, коли мій брат згрішить супроти мене, скільки разів маю йому простити? Чи маю до 7 разів прощати? Ісус промовив до нього: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 раз по 7. Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що винен був 10 000 талантів. А що не мав той чим віддати, то пан і звелів його продати, а й жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому в ноги, поклонився лицем до землі й каже: «Потерпи мені, пане, все тобі поверну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його й подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому 100 динаріїв, схопив його і заходився душити його, кажучи: «Віддай, що винен!» Тож співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі поверну». Та той не хотів, а пішов і кинув його в темницю, аж поки не поверне борг. Як же побачили товариші його, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про все сподіяне. Тоді його пан покликав його і сказав до нього: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти б мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?»
І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки йому не поверне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму з серця свого. Послання до Галатів, розділ 4. Кажу бо, доки спадкоємець малоліток, він нічим не відрізняється від слуги, хоч він і пан усього. Але під опікунами та домоправителями перебуває до призначеного батьком часу. Отак і ми, як були малолітками, були підневолені стихіям світу. Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, який взиває: «Авва, Отче». Тому ти вже не раб, а син, а коли син, то спадкоємець завдяки Богові. Колись то ви, не знавши Бога, служили богам, що не були справді богами. Тепер же, коли ви спізнали Бога, чи радше, коли Бог спізнав вас, як можете ви повертатися знову до немічних та вбогих стихій, яким, як і колись, хочете знову служити? Вважайте пильно на дні, на місяці, на пори та на роки. Побоююся за вас, чи не трудився я коло вас даремно? Благаю вас, брати, будьте, як я, бо й я такий, як ви. Ви мене нічим не образили. Ви ж знаєте, як я із-за недуги тіла звістував вам перший раз Євангелію. І, незважаючи на мою недугу, яка була вам спокусою, ви не погордували мною, ані відіпхнули, але як ангела Божого прийняли, як Христа Ісуса. Де ж воно, те ваше щастя? Свідкую вам, що якби можна було, ви вирвали б були б свої очі і мені віддали б. Невже я ворогом став вашим, говоривши вам правду?
Вони нещиро за вас побиваються, вони вас хочуть від нас відсторонити, щоб ви про них дбали. Воно добре ревнувати, але у добрім. Завжди, а не лише тоді, коли я між вами. О, мої дітоньки, яких я знову народжую в муках, доки Христос відобразиться у вас. А я хотів би бути серед вас тепер і змінити свій голос, бо й сам не знаю, що з вами робити. Скажіть мені, ви, що хочете бути під законом, чи ж ви не розумієте закону? Написано бо, що Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Та той, що від рабині, народився за тілом, а той, що від вільної, за обітницею. Це має інше значення. Оті дві жінки – то два завіти. Один з гори Синаю, що рабів родить, це Агар. Гора Синай в Арабії і відповідає теперішньому Єрусалиму, що дійсно поневолений з дітьми своїми. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Написано бо: «Звеселися, неплідна, що не родиш, викликуй, рада та весела, ти, що мук не знала, бо у покинутої більше дітей, ніж у тієї, що має чоловіка». Ви ж, брати, як Ісаак, діти обітниці. Та як тоді, хто народився за тілом, гонив того, хто родився за духом, так і тепер. Тільки ж що письмо каже? «Прожени рабиню та її сина, бо син рабині не успадкує з сином вільної». Отак, брати, ми сини не рабині, а вільної. Псалом 142. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся. Скаргу мою перед Ним виливаю, скруту мою Йому я виявляю.
Коли тривожиться в мені дух мій, Ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, тайно розставили сильце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто за мене дбав би, нема куди мені втікати, нема нікого, хто мною б піклувався. До Тебе, Господи, взиваю і кажу: Ти моє прибіжище, в землі живих Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму. Мене обступлять праведники, бо Ти добро мені вчиниш. Книга Приповідок, розділ 23. Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою, і поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його не надця, то оманлива страва. В багатство не силкуйся вбиватись, покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає, бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою, на його ласощі не надця, бо він буде мов той, хто рахує в своїм серці. Їж, пий, він тобі скаже, та його серце не з тобою. Шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Не пересувай межі древньої і не вдирайся в поля сирітські, бо їх заступник сильний, він захистить їхнє діло супроти тебе. Прихили твоє серце до навчання і твої вуха до слів науки. Не щади для хлопця картання, не умре бо, як битимеш його різкою. Ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від Шеолу.
Мій сину, як серце твоє мудре, то й моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитись, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь у Господнім страсі повсякденно, бо майбутнє існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, і будь мудрий, справляй серце твоє на путь праву. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом. Бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум. Праведного батько веселитиметься вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселиться та, що тебе породила. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця – чужинка. Неначе харцизяка вона засідає і між людьми зрадників множить. У кого? Ой, у кого? Ой, леле, у кого сварка, у кого скарги, у кого рани без причини, у кого очі червоні? У тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, як лагідненько ллється. Потім воно вкусить, як гадина, утне, немов зміюка. Тобі ввижатимуться дивні речі, серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мені не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинусь, я буду знову того шукати.
Книга пророка Амоса, розділ 7. Ось що Господь показав мені у видінні. Оце він створив сарану тоді, коли отара почала гнатися вгору. То була отара по царській косовиці. І як вона перестала їсти траву у країні, я мовив: Господи Боже, прости, будь ласка, як встоїться Яків, та ж він такий маленький. І жалко стало Господові того. Не бути цьому, мовив Господь. Ось що Господь Бог показав мені у видінні. Ось Господь Бог викликав вогонь для суду, і він пожер глибінь велику і намірявся пожерти землю. Тоді я мовив: Господи Боже, припини, будь ласка, як встоїться Яків, та ж він такий маленький. І жалко стало Господові того. І цьому теж не бути, мовив Господь Бог. Ось що він показав мені. Господь стояв на мурі мурованім з повісом у руці. Господь сказав до мене: Що ти, Амосе, бачиш? І відповів я: Повіс. Тоді Господь сказав до мене: Ось я покладу повіс посеред мого люду Ізраїля, я не прощу йому вже більше. Спустошені будуть висоти Ісаака, Ізраїля святині будуть зруйновані. Я проти дому Єровоама з мечем устану. Тоді Амасія, бетельський священник, послав до Єровоама, ізраїльського царя, сказати: Амос змовився на тебе серед дому Ізраїля. Країна не може вже терпіти всіх його слів. Бо ось що Амос каже: Єровоам від меча поляже, і Ізраїль напевно піде в неволю далеко від свого краю. Далі Амасія сказав до Амоса: Іди, видющий, тікай геть у землю Юди, там їж собі хліб та й пророкуй там. А в Бетелі не пророкуй більше, бо то царська святиня і дім царський.
І відповів Амос і мовив Амасії: Я не був ні пророком, ані сином пророка не був я. Я пастухом був і порав сикомори. Та Господь узяв мене від отари і сказав до мене: Іди, пророкуй моєму народові Ізраїлеві. Слухай же тепер слово Господнє. Ти кажеш: не пророкуй проти Ізраїля і не проповідуй проти дому Ісаака. За це ж так Господь каже: жінка твоя стане блудницею у місті, сини твої та дочки від меча поляжуть, поле твоє поділять шворкою, і ти помреш у краю нечистім. Ізраїль же напевно піде в полон, геть із свого краю.